Комісії, будь ласка.
Ви користуєтесь іншим законом.
Я помічник народного депутата України Андрія Павловського. Ми зараз зафіксували, що на виборах в обласну раду члени комісії або люди, які знаходяться тут з відповідними бейджиками і печатками, користуються законом України про вибори народних депутатів.
Хоча є інший закон.
Тобто пряма невідповідність, тому що ми знаємо, що вибори е, до місцевих рад є відповідний закон про вибори депутатів Автономної Республіки Крим і депутатів обласних рад, районних, сільських рад і голів відповідно. Тобто ми бачимо, яка йде невідповідність законодавства. Тобто, відповідно, що, будь ласка, прокоментуйте це. У вас цей закон був в руках. Прокоментуйте, будь ласка, це.
Я не хочу комментировать. Я имею право не отвечать на ваши вопросы.
Ні.
Одійдіть від урни.
Фіксуйте це.
Слухайте, ви, ви закон спочатку подивіться, може Одійдіть від урни!
Будь ласка. Ви закон подивіться.
Одійдіть від урни, пожалуйста!
Руки приберіть. Руки приберіть. Я представився,
Одійдіть від
Не
я помічник депутата.
урни!
устраивайте на дільниці, не устраивайте.
Фіксуйте, будь ласка.
Фіксуй!
Коли все почалося? Зайшов народний депутат і журналіст. Ви сказали, чи маємо ми право бути на дільниці?
Помолчи.
Ми ж сказали,
Ви маєте право на п'ять метрів підходити до урни. Не ближче.